Вітаю вас, друзі! Що ж, продовжу трошки говорити про віру. Частенько виникає запитання у людей, що зробити, щоб народилася віра? Тож хочу сказати сьогодні, що віра, вона не народжується, вона вже закладена, ця здібність, якість людини, вона вже закладена в людину самим Творцем ще від народження людини. Тобто від дитини до дорослого стану, до дорослого віку людина формується в своїй вірі. Тому тут виникає більше питання не в тому, як народжується віра, а те питання, як вона зростає. Тобто людина, Біблія розповідає, що людина може зростати в вірі. І наступне, ще більш головніший аспект – це стосовно нашого вибору. Тобто кожна людина обирає сьогодні вірити в когось або в щось. І є люди, наприклад, які обирають вірити в те, що Бога не існує, і це теж віра. Деякі люди обирають сьогодні вірити в те, що дерева надають силу, або земля, якщо ти ляжеш на землю, на ґрунт, якось там на спині, ще якось докладешся, прикладешся, одразу відчуєш неймовірну енергію, вона тебе напітає, і ти такий сильний, потужний, підеш і будеш щось робити в своєму житті. А є біблійна віра. Є біблійна віра, коли ти обираєш вірити в Творця, який створив всесвіт, створив все, що є, і дав життя людству. І саме, наприклад, ось цю віру, да, ось цей напрямок я обрав в своєму власному житті. Я обрав поклонятися Богу живому. Я обрав поклонятися Творцю. І Ісус Христос, завдяки Його жертві на хресті, сьогодні будь-яка людина, не лише тільки з Ізраїля, не лише тільки з юдеїв, може поклонятися Господу і вірити в справжнього Бога, який є. Тому віра, вона не народжується, вона збільшується, зростає. Тільки питання в тому, віра відносно кого, да? Або в кого, або в що. Я обираю вірити в Бога. Раджу це робити і вам. Біблія дуже багато розповідає про те, як вірити, в кого вірити і як зростати в вірі. Сам Ісус сказав про те, що практично кожна людина має віру з гірчичне зернятко. І з такою вірою вже можна рухати цілі гори. Тому щиро всім вам бажаю робити правильний вибір відносно своєї віри. В кого вірити? І все інше, воно обов'язково владнається. Нехай Господь вас благословить. З Богом. Па-па.